Усім привіт! З вами Мар'яна, і у нашому сьогоднішньому відео ми поговоримо про конструкції to be allowed to і to be permitted to. Що вони означають? Вони вказують на дозвіл зробити щось. Ми вже розглядали ось цю першу конструкцію, коли вивчали модальне дієслово may. І перша, і друга конструкція є еквівалентами цього модального дієслова. І яка між ними різниця? Е, різниця така між цими двома конструкціями. To be allowed to частіше вживається у простій розмовній англійській мові, а to be permitted to буде вживатися у формальній лексиці, наприклад, там, на ділових паперах, на ділов-, в ділових документах. І що означає саме дієслово permit? Бо permitted – це третя форма дієслова, але саме ем, слово permit, воно може бути як дієсловом, так і іменником. Як іменник дозвіл, як дієслово дозволяти. І давайте подивимося, як вимовляється це слово. Якщо це дієслово, то воно буде вимовлятися так. Американський варіант
Permit.
і британський.
Permit.
Це от якщо дозволяти, буде так вимовлятися. І якщо це іменник, тобто дозвіл, буде вимовлятися так. Американський варіант і британський.
Permit.
Permit.
Ось, ще раз, якщо це дозволяти, то буде вимовлятися так.
Permit.
Або ж британський варіант.
Permit.
І якщо це дозвіл, то американський варіант вимови.
Permit.
Permit.
Да. Permit і permit. Permit – дозволяти і permit – дозвіл. І давайте подивимося, як утворюється у нас речення з цими конструкціями. Дієслово to be буде змінюватися в залежності від часу і особи, так само, як і у часах, наприклад, групи continuous. Так само, ми просто ось це все повторимо і пройдемося по цьому. Наприклад, I am permitted або allowed to do something. Мені дозволено робити щось. Бачите, це пасивний стан. Дієслово to be і далі третя форма дієслова, пасивний стан. Мені дозволено робити щось. He, she, it is permitted або allowed to do something. Йому дозволено щось робити, чи їй. І you, we, they are permitted або allowed to do something. Щоб утворити питання, ми після дієслова to be ставимо not.
I am not permitted або allowed to do something. He, she, it is not або isn't. Is not можна скоротити як isn't. Permitted або allowed to do something. You, we, they are not або aren't permitted, allowed to do something. І щоб утворити питання, дієслово to be переносимо наперед. Наприклад, am, uh, am I permitted to do something? Is she permitted to do something? Are we allowed to do something? Також повторіть цих три речення вголос. Am I permitted to do something? Is she permitted to do something? І are we allowed to do something? Переходимо у минулий час. I, he, she, it was permitted або allowed to do something. Якщо заперечення was not або wasn't, і питання was перенесли наперед. Was she permitted to do something? Повторіть це речення вголос. You, we, they were permitted, allowed to do something. І заперечення were not чи weren't permitted, allowed to do something. І питання were we permitted to do something? Також повторіть це речення вголос. І майбутній час після усіх займенників will be permitted або allowed to do something. Заперечення will not або won't. Бачите, як читається? Won't be permitted або allowed to do something. Питання will, саме will, переносимо наперед. Will you be permitted to do something? Повторіть це речення вголос. Наприклад, you will be allowed to do something. She won't be permitted to do something. І will you be permitted to do something? І розглянемо основні випадки вживання цих двох конструкцій. Перший випадок ми знаємо для висловлення дозволу. Наприклад, He permitted himself one more cookie. Тут немає цієї конструкції, яку ми вивчаємо, але все-таки я це речення не забрала. Просто так, щоб ми знали. Він дозволив собі, тут permitted у другій формі, тому що це правильне дієслово і друга, і третя форма буде така сама. І ось він дозволив собі one more cookie, one more, ще одне або ще один, в залежності, що буде йти далі. Cookie – печиво. One more cookie – ще одне печиво. He permitted himself one more cookie. Він дозволив собі ще одне печиво. Повторіть це речення вголос. Далі. Ducks are not permitted inside the shop. Ducks are not permitted. Собаки не дозволені. Inside. Inside означає всередині, the shop. Всередині цього магазину. Ну, мається на увазі, що собакам не дозволено бути всередині магазину. Dogs are not permitted inside the shop. Повторіть це речення вголос також. І останнє речення. No one was allowed to leave their post. Post. No one – це означає ніхто, was allowed, ем, нікому не було дозволено to leave their post. Залишити свій пост. Their їхній, ну, можна перекласти як свій, що ніхто не може покидати свій пост. No one was allowed to leave their post. Нікому не було дозволено покидати свій пост. Повторіть це речення вголос. І ще є такі два моменти. Перший – запитання про дозвіл зробити щось, в залежності від того, як вони сформульовані, можуть мати різні значення. Наприклад, May I take a photo of you? Чи можу я to take a photo – це зробити фотографію, сфотографувати щось. Сфотографувати. І ми питаємо дозволу у когось, чи можу я тебе сфотографувати? May I take a photo of you? І в другому реченні вже ми вжили еквівалент ось цього модального дієслова may, і буде вже мати це речення трішки інше значення. Are we allowed to take photos?
Are we allowed? Чи нам дозволено? Чи можна нам to take photos? Робити фотографії, фотографувати? Чи можна нам фотографувати? Чи взагалі це дозволено за якимись правилами? Наприклад, чи можна фотографувати в магазині, чи нічого нам за це не скажуть. І форма минулого часу to be allowed to вказує на те, що відбулося і було результативним. Наприклад, we were allowed to have a party. To have a party – це як провести вечірку. We were allowed – нам було дозволено to have a party – провести вечірку. He was allowed to attend lectures. He was allowed – йому дозволено було, йому дозволили to attend. Attend означає відвідувати. To attend lectures – відвідувати лекції. І повторіть ось цих чотири речення вголос. May I take a, um, may I take a photo of you? Are we allowed to take photos? We were allowed to have a party. He was allowed to attend lectures. І переходимо до англійської на слух. Зараз буде увімкнено уривок, відтворено двічі, і постарайтеся розчути, що там було сказано.
Is that allowed? Is that allowed?
Там було сказано "Is that allowed?" Давайте запишемо. Означає це дозволено, that, that може мати значення те або це, також це. Часто його вживають в значенні це. Є це дозволено, є це дозволеним, чи це дозволено. Повторіть це коротеньке речення вголос. І ще один уривок.
After tomorrow all things are permitted. After tomorrow all things are permitted.
Там було сказано "After tomorrow all things are permitted."
After tomorrow – після завтра. All things, all things, усі речі are permitted, дозволені. Післязавтра все буде дозволено. Повторіть це речення вголос. І повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. To permit – дозвіл дозволяти. Якщо дозволяти, то permit. Якщо дозвіл – permit. Вже наголос міняється і трішки по-іншому вимовляється ось тут, в цьому місці. Permit, permit. One more – ще одне, або ж, в залежності від того, що буде йти далі, або ще один, ще одна. Cookie – печиво, inside – всередині і to attend – відвідувати. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Також проходьте тестові завдання і бажаю вам всього найкращого. До побачення!